В Коломийському міському військкоматі відзначають День армії урочистими зборами. Сюди приходять військовослужбовці, які не уявляють свого життя без цієї справи. У день свята отримують нагороди, грамоти та подяки. Кажуть, це важливо, але роботу люблять і виконуватимуть навіть без таких відзнак.
Я з офіцерської сім'ї. Батько пройшов всю війну. Я це прослужив, сини обоє офіцери. Я цього хотів. Знаєте, це сімейне і так от вийшло. Я не жалію нічого. Я знаю, що таке служба, знаю, що таке порядок, знаю, що мої сини знають про це. Тому що я повністю те, що я хотів, збулося у мене.
Хотілося б покращення у плані не скорочення Збройних сил, а наоборот, розширення Збройних сил. Ну і з нагоди свята хочу поздоровити 21-ю річницю всіх військових, пенсіонерів, діючих військових. Щастя їм, здоров'я, благополуччя, натхнення в роботі і надії.
От мені повезло, я отримав квартиру в Коломиї. Ну а дуже багато військових, які, як то кажуть, мають сім'ю, а не мають де жити. Тобто знімають житло, відповідно. А це, самі розумієте, це дорого. Ну, відповідно, треба або житло, або якесь фінансування нормальне, щоб люди могли утримувати це житло. Хочу побажати здоров'я всім, щастя, ну і військовослужбовцям, як то кажуть, великих зірок і великих посад.
Сьогодні в Коломиї існує гарнізон, є дві військові частини та військовий комісаріат. Особовий склад близько 150 чоловік, розповідає військовий комісар Олег Пархоменко. Щороку в армії відбуваються реорганізації. Військові сподіваються, що вони будуть лише позитивними.
Збройні сили, вони є, будуть, я думаю, що ще довго. В будь-якій державі, яка є суверенна, незалежна держава, вона має тримати свої Збройні сили. І слава Богу, що цим Збройним силам сьогодні 21 рік, вони існують, вони вже міцно стали на ноги. З кожним роком відбуваються якісь реорганізації, перебудови цих Збройних сил. І, як планує наше військове керівництво, на 2017 рік буде вже остаточно сформована та структура, яка буде гарантом незалежності нашої держави.
День Збройних сил військові в Коломиї відзначають стримано. Вони зібрались на урочисті збори, почули слова вдячності і привітань, зокрема від військового комісара. До речі, Олег Пархоменко отримав грамоту голови обласної державної адміністрації. Після завершення урочистостей далі до роботи – стояти на сторожі інтересів рідної держави.
Хотів би всіх їх привітати з цим святом. Ну, по-перше, побажати міцного-міцного здоров'я. По-друге, не втрачати віру, надію.